Чек. Блін. Як я могла таке зівнути? Примітивне. І слон ніякий. Що вимкнулось так різко? Ну, ця партія щось уже уніження тотальне. Ще якась така ідея, і все. І можна вже пакувати чемодани. А. М-м-м. М-м-м. Ми граємо в чесні шахи. Ми граємо в чесні шахи. Ми сьогодні нікому не повертали. Я реально, а що? Ми граємо чесно. А що мені додавати час? Я теж можу додати час. Треба грати уважніше. Це був місклік, тільки чесно. Це був місклік, серйозно? Ну ладно, я вірю. Ну, це мій останній шанс. Ех, ладно. Прийдеться повернути. Ех ви, з вами не весело, блін.